Друзі, вітаємо вас! Сьогодні готуємо кролика в казані. Кролика нарізаємо на шматки, викладаємо в казан, заливаємо одним літром води, солимо та ставимо варитись на газову плиту впродовж однієї години. Також в даному рецепті будемо використовувати такі овочі, як морква, цибуля та часник. Зазначені овочі нарізаємо. Через годину дістаємо кролика на тарілку. Ось так виглядає кролик в вареному вигляді. Далі в казан додаємо соняшникову олію, додаємо моркву, смажимо її впродовж двох хвилин, далі додаємо цибулю. Разом овочі тушкуємо впродовж п'яти-семи хвилин. Далі додаємо три ложки сметани, а також сушений базилик, хмелі сунелі та куркуму. Далі повертаємо кролика в казан, додаємо два зубчики часнику та заливаємо одним літром води. Цього разу відправляємо казан в газову плиту на півтори години при температурі двісті градусів. В якості гарніру ми приготували картопляне пюре. Через зазначений час дістаємо казан, викладаємо шматки м'яса на картоплю та обов'язково поливаємо підливкою. Таким чином кролик вийшов смачний та дуже соковитий. Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал та обов'язково залишайте свої коментарі. Дякуємо вам за перегляд!